Розкажіть, будь ласка, як правильно вживати маточне молочко, щоб отримати максимальну користь від нього?
От таке питання. Так, найкраще приймати його вранці по одній-дві капсули на серце, ну, натощак по-російськи, так? Розсмоктувати під язиком до повного розчинення. І найголовніше, не запивати водою. Так продукт краще засвоюється через тканини ротової порожнини, а корисні елементи швидко потрапляють в кров людини, яка його приймає, та починає швидше діяти, а не псується значною мірою від агресивного шлункового соку, коли молочко запивають водою і воно потрапляє до шлунку. Також, якщо приймаєте продукт два рази на день, не рекомендуємо вживати менше, ніж 2-3, ну, за 2-3 години до сну. Тому що маточне молочко додає енергії, ввечері можна не заснути. А от вранці це те, що треба. Заряд енергії на весь день.